Виграв мільйон доларів, це він точно за 2 тижні все спущу. Я просто про себе це знаю.
Те, що я на гормонотерапії, це моя перемога.
Головне, йди вперед, в тебе все вийде.
Повномасштабне вторгнення як змінило твоє життя?
У мене змінилось дещо коло моє спілкування, того що я повністю українізувався, можна так сказати. Я і раніше розмовляв українською, суржиком, але бували моменти, коли я переходив на російську мову з деякими людьми, але після того я перестав це робити, і деякі люди такі, типу, чого ти не переходиш зі мною на російську, ти ж раніше переходив, і я кажу, ну, типу, я зрозумів, чому так не треба робити. І, типу, відшарувались деякі люди з мого життя, і це, я вважаю, добре, тому що, ну, якщо ви за стільки часу не зрозуміли, що треба розмовляти українською мовою, ну, типу, важливість мови, то мені немає про що з вами розмовляти. Типу, якщо ви навіть елементарно не розумієте, то про що мова з вами може бути?
Як ти переживаєш ці події в країні?
Я дуже сильно засмучуюся через те, що в нас дуже багато хлопчиків і дівчаток знаходяться на війні, і це, знаєте, той момент, коли в них не було вибору. І мені дуже шкода, що деякі наші громадяни є антиполітичними і не розуміють і не усвідомлюють важливості цих подій, які зараз відбуваються, і нехтують повітряними тривогами. Тому, любі мої, не нехтуйте повітряними тривогами. Це ваше життя, у вас є близькі, рідні люди. І ви маєте розуміти, що ви є частиною них. Тому треба себе захищати і оберігати. Бо, як ми з самого початку казали, треба любити себе.
От ти сьогодні згадувала вже про Олексу, цей неприємний випадок, коли ви давали інтерв'ю французьким журналістам, коли стався напад.
Угу.
Якраз тоді Олекса ділився своєю історією. Можеш її, будь ласка, розказати?
Якщо я не помиляюся, Олекса був колишній хлопець, і вони підтримували зв'язок навіть після того, як розійшлись, і, на жаль, він загинув, боронячи кордони нашої країни, і про це він хотів дати інтерв'ю. Але тоді підійшли, здається, такі праворадикально налаштовані люди з такими Кидкими фразами, що ЛГБТ, що ви тут робите, на вулиці війна, ви ніяк не допомагаєте. І Олекса почав розповідати цю історію, але, на жаль, їм вона не сподобалась, і почалась бійка. Але я хочу ще раз зауважити, що дуже велика частина – це лесбійки, геї, трансгендери. Взагалі ЛГБТ-ком'юніті є на війні, вони серед нас і вони, грубо кажучи, усюди можуть бути. Тому це дуже, дуже негарно казати, що немає таких людей на війні і ми нічого не робимо.
Готові транслюди йти до своїх лікарів? Чи є побоювання хейту з твого досвіду?
Ні, є. Я не можу сказати, що його точно нема. Багато не знає, як підписувати цю декларацію, бояться лікарів, якісь питання, які документи потрібно буде, як вони зреагують, якщо, наприклад, зовнішність буде, ну, суттєво так відрізнятися від паспорту. Да? І люди бояться.
Коли перехід стався?
В 25.
А коли вперше ти зрозуміла, що тобі некомфортно в тому тілі?
Ну, розуміння, напевно, прийшло, як і у всіх ще в дитинстві. Наважилась я на це тільки тоді, коли змогла виїхати з свого містечка. Бо я з маленького містечка, я народилася в Донецькій області. Маленьке містечко, де всього 10, а може 9 тисяч населення, мене всі знали там. Ну, тобто мені і так там було важко, тому що в мене була така ярка зовнішність завжди. Ну, тобто я намагалась виділятися якось шахтерське містечко, я завжди в якихось яскравих штанах, там ще щось, тобто волоси, длінна чолка в мене була. За що одного разу мене побили навіть так. Напали на мене 4 хлопці і побили мене.
Це там ще вдома.
Так, так.
Давай поговоримо про стосунки з батьками. Напевно, вони перші, хто дізнались про твої відчуття, про те, що ти хочеш змінитись. Яка була реакція? Яка була ця розмова?
Ну, дивіться, в мене нема батьків. Коли мені було 11 років, мій батько помер. Моя мати поїхала в Росію і там залишилася. А в тому році померла і вона. Ну, тобто ми з нею майже не спілкувалися. Моїм вихованням займалася бабуся і дідуся по батьковій лінії. Ось, ну, напевно, і перехід я не робила, того що не було достатньо інформації в мене, по-перше. Ну, як, що. Інтернет тоді ще не дуже був такий, як то кажуть, як зараз. Можна відкрити і прочитати, що хочеш. І раніше такого не було, тобто я не знала, як це все зробити. І, по-друге, тому що бабуся і дідусь, я не хотіла їх теж травмувати.
Їх вже немає.
Їх вже немає. Коли остання померла бабуся в 13-му році, я в 14-му почалась війна, ну, на Донбасі. І я вирішила уїжджати з Донбаса, я приїхала в Київ.
Ось, і вирішила, що все вже далі тягнути не можна, і почала робити перехід. Ну, тобто я теж не знала, куди мені звертатися. Тоді ще була популярна соцмережа ВКонтакті. Я знайшла там дівчинку, яка, ну, транс-дівчинку, яка мені порадила вживати препарати. Ну, от так я і пішла, купила в аптеку перші свої препарати і почала вживати.
Мама, які сьогодні стосунки, які були в момент, коли ти розказав про свої рішення? Як прийняли рідні твоє рішення?
А з мамою це було насправді дуже поступово і почалося в моєму дитинстві ще. Тобто зі мною були різні дивні речі, але вона весь час приговорювала, вона навіть зараз продовжує. Ну, ти там виростеш, все пройде, буде тобі 18, пройде, почекаємо до 20, пройде, до 25 пройде, але потім я поїхав. Ну, тобто я, виходить, з нею жив, ну, там вчився в школі, потім універ, робота, і я зустрів першого свого чоловіка спочатку, а потім другого. І з другим я поїхав до Німеччини. В Німеччині я прожив, зараз порахую, повних 7 років. Ось, і перехід я почав саме там. Але до матері я кожного року повертався, ну, хоча б один раз на 12 місяців на її день народження чи на свій. Це або влітку, або восени. Ось, ну і просто в якийсь момент я сказав їй, що я готовий. Я готовий робити перехід, вона не повірила мені, звичайно. А коли знову почула і наче сприйняла серйозно, <laughs> вона сказала цю фразу. Це був, напевно, єдиний раз, коли вона не закачувала ніякий скандал. У неї був такий суворий, навіть мертвий голос. Вона сказала: «Пойду повішусь». І я зрозумів, що вона несерйозно, але це був її найвищий прояв, напевно, відчаю, після якого вона просто здалась.
Що для тебе хороші сторони життя?
Ой, для мене це коли я бачу своїх близьких, зустрічаюсь з ними періодично, проводимо час разом, особливо зі своєю донькою. Ось, це найкраще, знаєте, це для мене ковток повітря.
Не можу не спитати у тебе про стосунки. Чи сьогодні ти закоханий?
Саме сьогодні? Ні, не дуже. Я сьогодні не виспаний. Коли висплюся, буду знову закоханий.
А якщо серйозно, якщо про стосунки?
Ну, якщо серйозно, в мене є людина, про яку кажуть, коли ставлять статус в соцмережах, все складно. Чи навіть не просто складно, все трішки незрозуміло. Бо такі стосунки, коли я про них починаю розповідати, мені люди просто не вірять, що таке можливо. Ну, тому що більшість людей просто, ну, такого б не витримала.
Це дуже сумбурно.
Це не сумбурно, це онлайн.
Просто у мене немає можливості з ним бачитися.
Угу.
І я маю на увазі в реальному житті, і я не знаю, чи ця можливість взагалі з'явиться. І я наче відчуваю себе у театрі, в якому все не справжнє, але я маю вірити. І в мене наче таке порол double think, тобто двоємислення, двоєдумство. Я одночасно і вірю, і не вірю у ці стосунки, але я просто така людина самодостатня, що мені не обов'язково от, ну, з кимось там зустрічатися, мати якусь інтимну близькість. Тому я це, як то кажуть, ну, всі питають, як ти це витримуєш? Я це не витримую, мені нормально.
А часто плачеш?
Перестав. У мене різко все обірвалося з переходом. Тобто гормон повністю висушує. Навіть якщо дуже сумно, я просто не можу плакати. Не можу і все. Те, що кажуть про чоловіків, що вони не плачуть, це через тестостерон. Вони просто не можуть плакати серйозно. Навіть коли там було дуже боляче, я міг там, як то кажуть, молоток на палець відругатися дуже, але ніяких сліз немає.
А ти закохана?
Ну, в себе, да. В себе, да. А взагалі, ну, да. Да, є, закохана.
Давай найперше, ти в любов віриш?
Звісно, вірю.
І що це для тебе? Це піклування, це турбота, це квіти. Що для тебе? Який прояв любові?
Для мене прояв любові — це коли, наприклад, в якісь складні моменти ти все одно знаходишся поряд з людиною. Ти іноді жертвуєш чимось своїм заради інтересів цієї людини. Але це дуже головне не плутати з співзалежністю, бо ми люди такі співзалежні, і тому треба розрізняти любов і співзалежність. Але для мене це все ж таки якесь піклування один про одного. І коли ти хочеш бути з людиною в будь-які моменти, знаєте, як і в горі, і в радості.
Про що мрієш і якою себе бачиш у майбутньому?
Ну, я на даний час мрію, щоб закінчилась війна, якщо чесно.